Ну і вже відомо, що Євросоюз посилить захист підводних комунікацій у Балтійському морі і запровадить нові санкції проти тіньового флоту Росії. Про це йдеться у спільній заяві Єврокомісії та Верховній, а, Верховний представник Євросоюзу із питань зовнішньої політики та політики безпеки. Ну і більш детально про це зараз будемо говорити. З нами на зв'язку Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник ес бе у. Пане Іване, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю, радий бачити, дякую за запрошення.
Навзаєм. Отже, ну хочеться вашу думку почути, тому що от дійсно, це ж вже не перша історія, коли російські судна опиняються то поблизу Ірландії, то ось поблизу Фінляндії та Естонії. І після цього там трапляються якісь випадки. Випадки, які, ну, як правило, створюють серйозні проблеми для цих країн. Чи можна сказати, що ось, ну, це дійсно диверсія?
Сто відсотків. Ну, щоб не було сумнів. Давайте, і окей, і хтось з вашої аудиторії, хто має фахову юридичну освіту, каже, та почекай, поки немає рішення суду. Так, погоджуся, поки немає рішення суду, не можна так говорити, але в сукупності всіх факторів, які ми бачили, говорити про те, що це була якась випадковість, ну, взагалі не доводиться. Давайте так, я наведу зараз хронологію, щоб вашій шановній аудиторії було зрозуміло. І так, на початку листопада місяця, здається, число десяте, колишній директор Еф Ес Бе, потім колишній секретар російського Радбезу, тепер чинний радник президента Путіна Микола Патрушев, він який обіймається морськими питаннями, до речі, з кораблебудування, він там помічник, він заявив, що, увага, західні країни, ну там англосакси, як він це полюбляє, хочуть спровокувати, зробити таку диверсію, пошкодити кабелі, тобто, ну, умисно зробити, свої ж кабелі хочуть пошкодити. Секундочку, це говорить людина, яка не користується смартфоном, яка не користується інтернетом, який повністю до, там, не знаю, там, до, до своїх там, не знаю, червиків, він вважає, що за всіма технологіями стоять американські спецслужби. І він звинувачує західні країни, які живуть в інтернеті, там хмарні сервіси, світлофори керуються, водопостачання, енергозабезпечення, все там. І буквально сімнадцятого числа е, суховантажне судно з вантажом ем, добрив виходить з порту Усть-Луга, Балтійське море, проходить до, ну це Фінський залів, затока, перепрошую, доходить до Балтійського моря, знаходиться над місцем, де розташовані декілька цих кабелів, вимикає транспондер, який фіксує місце знаходження судна, о дев'ятій годині вечора, починає йти зігзагом, увага, зігзагом, він йде, це судно, орієнтовно.
А для чого він це робить?
Для того, щоб зачепити, вони чітко не знали, де знаходяться кабелі, вони приблизно розуміли, де, вони хотіли зачепити по можливості, ну, точно, зі стовідсотковою впевненістю і максимальну кількість, якщо там є якісь там додаткові кабелі. І увага, вони йшли з дев'ятої години вечора до третьої години ранку наступного дня. Говорити про те, що була випадковість, ну, не доводиться сто відсотків. Тому такі факти є, вони відбуваються і вони, на жаль, ще будуть. Це тактика російських спецслужб.
Я трішки також доповню вашу інформацію, тому що я передивлялася цю хронологію так само перед нашим спілкуванням. І виявляється, що також була інформація буквально нещодавно про те, що російський розвідкорабель а, а, побачила в Ірландському морі поблизу також важливих підводних трубопроводів та кабелів енергетичної та інтернет-інфраструктури. Ну, от...
Вони будуть це робити. Вони будуть це робити. Дивіться, вони зараз не налаштовані на велику війну, вони просто собі не можуть її дозволити, але маленькі диверсійні акції вони можуть робити. Якщо запитати навіть, знаєте, от просто от зустріти, не знаю, там, Бортнікова, директора Еф Ес Бе, або Патрушева, запитати, яка мета? Він навіть собі не може це пояснити. Просто тому, що ми це можемо зробити. А, там, не знаю, як кіт, який хоче надзюрити в чоботи, навіщо? От просто тому, що я можу. Я хоч щось зроблю погане західним країнам, бо ввести зеркальні санкції, ну, вони не працюють. Ми розуміємо, що там ні Барак Обама, ні Дональд Трамп, вони ніколи не поїдуть до Саратова, там, до відпочинку якийсь санаторій, тому вводиш ці санкції проти них, не вводиш, їм, перепрошую, все одно. А от таким чином вони дійсно можуть працювати. І, до речі, в складі у Росії є таке управління ГУГІ, Главне управління глибоководних ісследувань. І є великі, велика кількість фактів, які свідчать про те, що співробітники цього ГУГІ, вони спускаються на дно і, ну, різних водоймів. І
Тобто вони готують ці диверсії, виходить?
так, я думаю, готують, забезпечують технологічно, бо є там різна глибина, і просто звичайним, звичайним аквалангом не спуститися. Тому потрібні спеціальні пристрої і спеціальні технології для пошкодження.
Пане Іване, а от як на вашу думку, от зараз ми з вами стільки випадків перелічили, і, власне, те, що це не останній випадок, це сто відсотків, а чи не є це частиною такої, ну, гібридної війни Росії проти ось цих країн, країн Альянсу, країн Європи?
Є, ну дивіться, це додаткова складова. Останній рік Російська Федерація активно використовує систему радіоелектронної боротьби з Калінінграду, і вона працює по країнам Балтії, по Швеції, по Фінляндії, проти Польщі, по узбережжю Польщі на Балтійському морі. І згадайте, будь ласка, скільки було повідомлень інформаційних, коли літаки цивільні, а вони втрачали орієнтацію в повітрі, бо, ну, працює РЕБ. Ці, господі, Супут, не супутники, а зон, метеозонди теж втрачали орієнтацію, бо російський РЕБ перебиває їм орієнтацію. Навігація на морі теж страждає. Це частина російської великої такої гібридної гри. Так, звісно, вони б хотіли бачити в фіналі це захоплення країн Балтії, але поки що вони собі це дозволити не можуть, тому працюють тільки ось саме таким чином.
А от як на вашу думку, знаєте, от ви кажете, Росія буде, ну, і далі це робити. Зрозуміло, що вона буде і далі це робити, і так само буде все це, ну, фактично спростовувати, якщо будуть якісь запити до неї. Але от що мене доволі цікавить, чому немає такої, знаєте, якоїсь реакції від цих країн а, серйозної? Ну, тут мені пригадуються ось ці історії, коли російські повітряні, коли російські винищувачі залітають, приміром, у повітряний простір країн НАТО. Там піднімається авіація, і все, на цьому справа закінчилася. Так само з російськими ракетами, які окупанти запускають по нашій державі, вони вилітають на територію сусідніх країн і знову жодної відповіді. Тобто всі питання, там, коли Україна підіймає, щоб давайте збивати разом, знов таки ніяких рухів у цьому напрямку немає. Чи може це свідчити ось про таке, ну, можливо, навіть намагання Альянсу, якщо ми говоримо конкретно про країни НАТО і Євросоюзу, ну, якомога далі уникати ось такого, ну, загострення конфлікту із Росією?
Так, вони намагаються робити таке собі політичне айкідо. Ну, тобто їх атакують, а вони відступають в сторону, вліво, вправо. Я більш ніж переконаний, що великою рушійною силою в такій політиці є Сполучені Штати Америки. Вони тиснуть на всі країни, щоб вони, ну, поточна адміністрація, щоб країни Альянсу не відповідали, бо нікому не потрібна ядерна війна, як вони кажуть, нікому не потрібна там Третя світова війна, хоча вона вже йде по великому рахунку в Україні. І яка, яка аргументація? Всі країни Альянсу користуються озброєнням, технологіями, які йдуть із Сполучених Штатів. Якщо не дослухатися до наполегливих прохань з боку Білого дому не збивати російські ракети, якщо, наприклад, фантазуємо, Польща збиває ці ракети, що, яка може бути відповідь? В найкращому варіанті для Польщі на них сильно образяться. В найгіршому варіанті заблокують передачу сучасних американських літаків, сучасних американських ракет, можливо, навіть якусь фінансову допомогу. Ніхто не хоче сваритися.
Зрозуміло. Я вам дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник ес бе у. Ну і говорили, власне, ось про ці а, а, події, які відбуваються періодично поблизу країн Альянсу, і про що вони свідчать. Ну, дійсно, Росія, вона а, відступати також не збирається. І всі ці прояви – це ось така частина гібридної війни Росії проти країн і Євросоюзу, і країн НАТО. Ну, бачимо, що відповіді також з їхнього боку поки що особливо ніякої немає.